Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І з неділю по Воздвиженні святомученика і ще Нікіти та інших. Тому то у нас було кілька євангельських читань. Перш за все, це неділя після Воздвиження, де Господь призиває відвернутися від себе, взяти хрест і послідувати за Ним. Недільне читання говорить притчу про таланти, які Господь дарував. І далі читання євангельських мучеників, між собою вони, ви знаєте, узгоджуються так от дуже гармонійно. І от перше Євангеліє, яке ви чули, що Господь призиває нас відвернутися від себе, взяти хрест і послідувати за Христом. За Ним, тобто. <clears throat> Ну, перш за все, ми повинні розуміти, що цей світ во злі лежить. Господь створив людину для райського життя, для безсмертного, щасливого життя. Але людина через те, що ослухалась Бога, вона втратила і своє райське життя, була вигнана в цей світ. І за її гріх цей світ змінився, тому що те, що вона прийняла спокусу дьявольського і звершила його волю, то дьявол тут оселився на цій землі. Як Господь сказав, горе тим людям, які живуть на землі, тому що бачив сатану, який впав з небес, через гріхопадіння людини. Тому що людина, вона поставлена була царем над цим світом. Ти сотворив волю дьявола, підкорився йому, а значить сам підпав під його владу. І то твоє царство, цей світ, він теж, воно підпало під владу дьявола, воно зруйновано. Нема вже тої любові Божої, жертовної красоти, гармонії, безсмертя. Ну то да, цей світ або гріху і во злі лежить. І тому то Господь то прийшов то на землю для того, щоб звільнити нас від влади дьявола, від влади гріха. Тому то Господь і дає нам пораду, як цього досягти. Відвернись від себе, від себе якого? Грішного. Тому що як Адам з Євою згрішили, значить їхня душа змінилася. Гордість поселилася в їхній душі. Вони захотіли бути як Бог, а втратили все.
Я вже на бесідах, коли там говорю там перед вінчанням, перед хрещенням, розповідаю, щоб ми задумалися, що сталося з ними. До цього Адам говорив Єві, що це плоть від плоті моя, це кістка від кісток моїх, це є я. А коли вкусили від того дерева, то він Богові говорить, що це Єва їла. Тобто ти її накажи, ти її вбий, я тут не при чому. А її то ти мені дав, знову я тут не при чому. Тобто винна вона, що вона така, винен ти, що мені таку Єву дав, я тут не при чому. Це говорить людина, яка егоїстична. Якби людина була сповнена любові, то вона б жаліла Єву, навіть, по-перше, він глава був, це з його дозволу вона їла, без його дозволу б не з'їла. Тому то він несе відповідальність. Ну як би там не було, якби просто він любив і жалів і бажав її спасіння і життя, то брав би на себе вину, що Господи, ти мене не накажи, вона тут не при чому, хай вона живе. Оце дійсна любов жертовна була би. А так що ми бачимо? Він хоче вижити за рахунок її смерті. То це егоїст. Тому то древо, то пізнання добра і зла дійсно вбило їх, тому що вбила ту чистоту, красоту душі, вбила ту любов, яка була в них до цього. Вони стали егоїстами, гордість поселила в їхній душі. А ми народжуємося як нащадки Адама і Єви. Наша душа недосконала, і ми це бачимо, як нас рве на часті наші бажання, пристрасті гріховні. Бо що коли пристрасно ми щось бажаємо, це теж є гріх. Єва ж як подивилась на дерево і стало бажаним, страсно бажаним для неї. І забула все, забула заповідь, приступила тільки щоб вкусити. А що там буде завтра? Да, вона не подумала. Тому то і розум помрачився, да, не думає, що буде завтра, які наслідки. Все, людська душа, вона знаходиться під владою гріха. Ну що душа, це говорив, розум, воля і почуття. Розум помрачився, почуття, егоїст, нема тої любові, нема чистих тих красивих почуттів. А воля, ми бачимо, наскільки ми слабкі і немощні. Тому то Господь прийшов на землю, щоб нас відродити, освятити, тобто очистити нашу душу, повернути то царське достоинство. Тому то в хрещенні ми духовно народжуємося вже як нова людина, яка долучається до того життя Божого во Христі. Але щоб долучитися до того Божого життя, до святих красивих почуттів, ми повинні відвернутися від себе ветхої людини, як апостол Павел каже.
Від тих страсних гріховних бажань, від тої слабкості і розслабленості, що не можемо творити волю Божу. Просвітитися світлом пізнання волі Божої, щоб наш розум бачив, куди йти треба, бачив нас чистими очима, щоб могли ви покаяння, побачити свої гріхи, недоліки, могли виправитися. Тому то Господь призиває, так, відвернутися від себе ветхого грішного. Господь не призиває на всіх уйти в монастир. Як апостол Павел каже, не говорю, що ви йшли з цього світу, але бігайте гріха. Тому то відвернутися від себе грішного, від того ветхого, егоїстичного і гордого. Для того, щоб, прийнявши хрест Господь, відкритися новому життю, яке є во Христі. Це відновлення єдності з Богом, життя з Богом, де людська душа може бути втішена і знайти той мир, благодатний мир єднання з Богом. Візьми хрест і послідуй за мною. <clears throat> Хрест – це, перш за все, нам вказівка на духовну боротьбу. Тому що хрест – це вже увінчує ту духовну боротьбу, яку Господь вів за нашу душу. І на хресті Він переміг державу дьявола. Він переміг. Дьявол його спокушав і нападав, щоб змагатися в силі. Господь, звичайно, сильніший. Але Господь не воював з ним по його правилам. Тому то у Бога ми повинні вчитися, якими християни повинні бути. Господь що зробив? Да? Не явив свою силу, а явив смиріння, являючи безмірну любов до людини, що своє життя віддав задля людини. Вот та любов, яка перемагає все, це те, що не має дьявол. Це те, що не може він явити. І от Господь свою силу показав в любові, своє життя віддав задля людини. І до цієї любові, переможної над гріхом і над дьяволом, Господь нас призиває. Но ця любов являє себе в боротьбі духовній. Перш за все, самим собою, своїми гріхами, недоліками, слабкостями, своїм характером. Друге, спокусами і трудностями цього світу. Ну, третє, з дьяволом. Да, ми вступаємо в духовну боротьбу з ним. А хрест Христов – це для нас знамено, знамено, яке веде на цю боротьбу. Знамено перемоги Божої.
<clears throat> Константин, якого ми назвемо Великий, який приведе Римську імперію до Христа, який проведе Перший Вселенський собор і ствердить православ'я в тому числі, за це ми йому вдячні. Коли він приходив до Риму, <clears throat> в кілька разів з меншим військом, чим том римським імператор, який був, до речі, гонитель християн. Напередодні битви, наступаючи, да, вони більше ж несуть втрати. А тут у нього 3 рази менше військо, <laughs> і треба нападати. А Рим це все-таки оточений якимись там мурами, стінами. І от напередодні битви йому являється Христос, який на небі показує йому хрест. І каже, цим ти переможеш. Тоді Константин повеліває своєму війську зробити хрест, ще на штандарти ХР Христос нанести букви, але хрест зробити. І з цим він йде на битву і перемагає, входить в Рим вже як переможець, який ствердить потім і християнство. Господь, який явився, явив знамено Христа, то сказав, цим переможеш. То ми бачимо, як Євангеліє, от воно живе, як воно працює. Господь і нам каже в Євангелії, цим ви переможете. Як той Константин Великий взяв хрест і переміг всю язичницьку могутність Римської імперії, так? <clears throat> Так і ми з цим знаменом переможемо. Аж треба взяти і піти за Христом. З іншої сторони, Господь дійсно нам говорить, що наше життя духовне – це боротьба. Це боротьба, це для того, щоб ми в відчай не впадали, бачачи ті несправедливості, які є в цьому світі. Я сказав, так належало бути. І Господь сказав, в цьому світі будете мати скорботу, будете мати скорбь. Но дерзайте, бо я победил мир. Значить, не бояться взяти хрест. Це ж свідоцтво перемоги. Господь нас надихає. Да. Я переміг цей світ, а не жахайтесь тим несправедливості, які є, не жахайтесь і своїй слабкості, взивайтесь до милості Божої. Господь переможе, з Богом ми все можемо перемогти. Тому то це призив не то, що ми християни, то значить позбавимося життя всього і в нас не буде тут щастя на землі. Да ні. З одної сторони, Господь каже, хто <clears throat> хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, кто потеряет душу свою ради меня Евангелия, тот сбережет ее. Про що це Господь говорить? Це не то, що Господь хоче, щоб були нещасні на цій землі. Наоборот. Він призиває нас до щастя і щастя земного, в тому числі з ним отут на землі.
Але хто зберігає свою душу, душа як слово життя, мається на увазі той, який тільки шукає в землі, в земному житті, тобто насолоди. Оце цей світ, який призиває там по головам йти, щоб кар'єру свою робити, да? А інші там лохи, да, <laughs> які не розуміють, як досягати могутності в цьому світі. Оці люди погубляють свою душу. Вони думали чогось досягти, але, повторюю, в один момент всього вони позбавляться. І потім перед очима Божими вони думають, що вони мають, завоювали цей світ, вони владики цього світу. То наступить час, коли і в цьому житті Господь їм скаже, що ти ніщ і наг. Знаєте, як в одному місці Господь в Апокаліпсисі говорить. Ти думаєш, що ти багат, але ти ніщ і наг. Тобто в моїх очах ти ніхто і ніщо. Хоч ти сьогодні владика в цьому земному світі в якомусь місці. Но завтра і тут ти можеш стати ніхто. І позор, скажімо, в майбутніх поколіннях. А що ти скажеш там, на суді? Бо що Господь про суд говорить, що рано чи пізно ми предстане перед Богом. Тому то перш за все, як Господь сказав, що шукайте Царство Небесне, остальне все приложиться. І приложиться в тому числі і земне, тому то треба жити, Іване. Перш за все, повторюю, переступати через себе вітхого, для того, щоб жити духовне. І тоді Господь, як своїм дітям, все подасть і в тому земному житті. Тому то цей призив погубити душу задля Христа, це не значить, повторюю ще раз, що ми будемо нещасними тут на землі. Це призив правильно будувати своє життя як духовне, а на цьому фундаменті і земне життя, яке дасть тобі благополуччя, і земне в тому числі. Апостоли в Євангелії прийшли до Господа і питали, <clears throat> а що нам буде? Ми все оставили, пішли за тобою. І Господь каже, всякий, який оставив чоловіка, дружину, дітей, матір, батька, доми в цьому житті во стократ більше прийме, а в тому життя вічне. Во стократ більше, більше прийме, це Господь, звичайно, оцінює, чим людина живе. Коли задля Бога людина жертвує собою або чимось, Господь, звичайно, цим приймає і дає, перш за все, духовну радість. Як Господь в цьому відривку каже, що ті, які стоять тут поруч зі мною ще раніше смерті, і тут вони вже вкусять і побачать Царство Боже. Це про то преображення, що він явить деяким учням. Але це для нас призив, повторюю, якщо ми духовно живемо, йдемо за Христом і жертвуємо собою, то Господь дасть і духовну втіху.
І духовну радість, і що ми зрозуміємо дійсно, що ми є Божі діти, Бог з нами, і Царство Небесне, воно може бути в нашому серці вміститися. Але, повторюю, Господь цим говорить, що дасть благополуччя і земне в тому числі. Ну, це не завжди так, як в фільмі є притчі, да? Дав стільки, в два рази більше повернувся, бере кредит, щоб дати іще більше, тому що механіку зрозумів. Тому що цей світ во злі лежить, і тому то дійсно ми можемо жити з вами в той період, коли біда, коли є війна. Я вже б говорив, я для себе ставив питання, ну невже я святіше, чим Лука Кримський наш, да, який пройшов через революцію, громадянську війну, потім гоніння. Да ні, просто ми живемо в цьому світі, який во злі лежить, де несправедливість, біди і війни. Але якщо ми будемо з Богом, повторюю, Господь дасть сили достойно все перенести, і Господь буде берегти своїх дітей в різних умовах. Оце наша надія, це наша втіха. Це те, що нас повинно надихати, чому взяти треба хрест і послідувати за Христом, і не киснути, і не унивати. А треба більше молитися, читати псалтир. І 36-й псалом, якщо будете читати, то, щоб не збиватися, то зачитаю, то цар Давид каже: «Я был юн и состарился, и не видел праведного оставленного, и потомство его просящих хлеба». От в цьому наша надія. Я був юн і состарився. За все життя я не побачив, щоб праведника Господь оставив. Хоча той праведник міг пройти через різне випробування. Візьміть Іова багатостраждального, жінку, дітей лишився, всього багатства. А кінчилось чим? Знову жінка подивилася, і діти появилися, багатство стало більше. Але саме основне, що я Бога бачив лицем до лиця. Тобто істинно пізнав Бога. Це теж для нас отаке втіха, що якщо сьогодні бачимо трудність, або чогось ми позбавилися, або ще якісь біди, то не повинні впадати в відчай, а дійсно возложити уповання на Господа і цим упованням і вірою жити, що Господь береже. А якщо є якась трудність, то це той хрест, який треба прийняти і пронести. Тому що і Господь, ставши людиною, показав нам, якими людьми повинні бути, але разом з тим Він нас спас на хресті. Так і ми. Так і ми, приймаючи те чи інше страждання задля Христа, це ми спасаємо свою душу і своїх дітей, внуків і так далі.
Ми повинні розуміти, і страждання, яке ми приймаємо со смиренням, воно має позитивний зміст і воно спасає людину. І має значення для наших поколінь. Це то багатство духовне, що ми оставляємо для них, що може, коли вони будуть без нас, воно може спасти їх. Як Господь царю Давіду сказав, що царство не відніметься від тебе. Він за 900 років жив до Христа, і діти його грішили, але оставалися царями в Єрусалимі. Вот що може праведність праведника, як спасати своїх нащадків. Оце теж для нас, повторюю, смирення, якби привід смиренно приймати і різного роду біди і страждання, і смиренно переносити, тому що в цьому теж є хрест Господь, якому сокрито для нас спасіння, очищення нашої душі і спасіння для наших рідних, ближніх, для наших нащадків. Ну і, <clears throat> як я сказав, що от Господь сказав, що во стократ більше приймете. І оця притча сьогодні про таланти, вона для нас говорить, що от Господь дав то нам таланти, тому що ми спасаємося вірою во Христа. Його жертва нас очищає, Його жертвою ми оправдуємося. От он талант віри, який ми отримаємо. Але якщо ми в хрещенні стали новою людиною і отримали талант, дар Духа Святого і духовні дарування, значить ми повинні пустити їх в оборот. Бог не може нас спасти без нашого зусилля, якщо ми не приложимо своєї волі. І оця притча про таланти, Господь говорить ту нагороду, яка очікує християнина, якщо дійсно він примножить ті духовні дарування. Перш за все, дар Духа Святого, що ми отримали, він своєю волею освятить свою душу, очистить всякого гріха і збагатить духовним багатством, чеснотами, добродетелем. Щоб дійсно своїм життям і внутрішнім устройством таким, внутрішнім станом були подібні до Христа. І от Господь таким говорить, що добрий благий раб, війди радість Господа твого. Тому то той Господь або Господар, який дав таланти, да, через якийсь час прийшов, а куди він пішов? От вознісся на небо. Господь дав нам віру, дав церкву, дав таїнство, яким ми спасаємося, оті таланти віри, які нас спасають. І тому ми повинні спасатися і служити Богу. А той слуга, який отримав один талант, я часто на бесідах теж говорю, що цей приклад показує, що для спасіння недостатньо тільки не згрішити. Для спасіння ще треба послужити Богу. Треба послужити Богу.
Але той слуга, оцей приклад, чому нікого не повинні судити. Як він каже? Я знав, що ти суровий, жнеш, де не сіяв. То що він починає? Він же сказано, рабам своїм поставив таланти. То ти ж повинен служити своєму господарю. Це твоє призвання. Ну, по тому положенню в житті, яке тебе Господь поставив, ти повинен служити. А вдруг ти його звинувачиш, ти суровий. Жнеш, де не сіяв, скажімо. <clears throat> Я боявся втратити, на, забери своє. І тоді, да, оцей господар каже, якщо ти знав, що я суровий, да, чому ти пустив оборот? Тобто, яким судом ти судиш, таким ти будеш засуджений. Ну, якби він сказав, прости мене, да, я нерадиво провів, я дуже от наляканий був, боявся втратити, що взагалі я тобі ніякої відповіді не дам. Я намагався хоча б твоє зберегти, мене прости, щоб може якогось зусилля не приложив. Ну, людина взиває до милості, до прощення. Ну, пам'ятаєте іншу притчу, яку Господь сказав, там, що 1000 талантів повинен, і Господь простив йому, просто простив. То Господь милостивий. Якщо ти бачиш милостивим, сповідаєш свій гріх, свій недолік, свою слабкість, свою лінність і просто просиш милості, а ні, так ти засуджуєш. Значить, цим судом ти будеш судимий. Тому Господь каже, чому ти не пустив гроші і мав своє з прибутком? І справедливо каже, а ти ж мій слуга, ти повинен служити мені. В землю закопав, ну час же ж пройшов, то чим ти займався? А жив тільки для себе, своїм життям. Насправді ти жив своїм життям. Жив тільки для себе, не усвідомлюючи свою відповідальність перед своїм Господарем, Богом, Господом. Тому то це якби для нас, що ми повинні жити для Бога. І в міру своїх сил Господь не дивиться, скільки ти приніс для Нього. 10 чи 4, однакову награду Він сказав і першому, і другому слузі. Ну що, Господь цінує міру зусилля, скільки людина приложила. І там, і там в два рази примножено. Не кількість, а міру зусилля, однаково нагорода очікує. Війди в радість Господа твого. Чого ти не приложив зусилля? Але каже, він би спасся, якби хоча б сповідав свій гріх і просив Бога прощення. Ні, цього нема. Тому засуджений. Тому то ми повинні іще раз повинні розуміти, що ми з вами призвані до життя. Тим талантом являється саме наше життя. І то життя, яке Господь дарував, Господь чому нас привів в цей світ? Тільки для одного, щоб ми тут в світі пізнали Бога, вірою оправдалися, щоб назад вернулися в рай.
Вернули безсмертя, царське положення і радість, і щастя життя. Для цього ми народилися. І це буде біда, коли ми цю ціль людського життя не усвідомимо, да, закопаємо в землю. Це просто осуєтимося земним життям і розтранжиримо його, а потім, коли пристанемо на суд, чи по своїй смерті, чи на страшному суді. А ми бачимо, а нема ніякого оправдання. Ми безцільно і бездарно прожили. Тому то про ад говорить, що це муки совісті, які будуть людину мучити, коли вона побачить, яке життя, побачить Бога, побачить Його милість, і як людина безцільно його прожила і розтранжила. А скільки могла явити любові, добра. Тому то візьмемо це знамено перемоги, хрест Господній. Відвернувся від себе, від ветхої людини. Приймемо то Боже життя, до якого Господь призиває, і як Він переміг, з Його допомогою теж переможе в нашому житті, перемагаючи самих себе і служачи Богу для того, щоб було нам з чим пристати перед Його лицем на суді. Ось Господь.